Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку від Бориса Грінченка «Дзвоник». Це дуже невеличкий за обсягом твір, і ви можете прочитати його за один вечір. Але це дуже важлива робота для кожного українця зараз. Це досить трагічна, як для мене, історія, повчальна історія, яка розповідає про історію дівчинки, дитини, яка з сімейних обставин помістили в дитячий будинок, і там є все необхідне для того, щоб дитина розвивалась, так? Там є комфорт, там є їжа, там є одяг, там є навчання, але там немає основного, і там немає любові, і там немає поваги. Ця дитина приходить в цей пансіон з українського середовища. І, звісно, в той час пансіони були виключно зросійщені, так? І вона стикається з цькуванням дітей, які вже почали цю трансформацію від українських дітей до зросійщених, а вона ще нова, і вона в певній мірі опирається, вона не розуміє, що говорить вчитель, вона хоче старатися більше навчатися, але в неї щось не виходить, і вона не розуміє, що з нею не так. Вона втрачає всю радість свого життя, свою легкість на комфорт. І це трагічна історія, тому що десь колись вона бачить колодязь, але вона є дуже слухняною, її вже зробили дуже слухняною дівчинкою і заборонили нахилятися в колодязь. Тим не менш, це як думка про рожевого слона, яку вам не можна думати, так? І цей колодязь, ці думки про колодязь повертають її знову і знову, знову і знову. Це думки, звісно, суїцидальні. В тому, щоб перехилитися і бути в тому колодязі, для неї це є спасіння, це є можливість зберегти себе, свій спокій, свою радість, себе. І тому дівчина приходить до керівництва і говорить про те, що він її тягне, чи може вона втопитись. Це історія, яку мають прочитати всі батьки. Це історія, яку мають прочитати всі педагоги та люди, які задіяні в середовище в галузі освіти. Це страшна історія не тільки про те, як перероблювали дітей, а це страшна історія і цькування, і того, як викладачі справді грубо відносились від того. Звісно, директорка сказала їй: боронь Боже, думати знову ще про той колодязь і не підходити. І це спричинило до довготривалої хвороби дівчинки. За той час вона була на межі життя та смерті. На щастя, її життя, її організм переміг, і вона одужувала. Але одужувала вже інша дитина. Одужувала вже дитина-перевертень, який буде розмовляти російською мовою, яка буде слухняна як щодо системи, яка її прийняла, яка дала їй взуття та миску супу. І це історія про, мені здається, про кожного з нас, про історію наших родів. Тому що зараз з повномасштабним вторгненням дуже багато людей починає відшукувати <clears throat> історії свого роду, починає дивитися, як там було за наших батьків, як було за наших дідів, прадідів. І це дуже потужний рух став зараз. І Коли робляться ці пошуки, то люди відзнаходять в собі ось той момент зламу, коли чи то дідусь, чи то бабуся, чи то загалом родина вирішувала зросійщитись, сховати свою справжню ідентичність для того, щоб вижити, бо це було питання безпеки, безпеки і виживання. І зараз, коли ми бачимо людей, українців, які розмовляють російською мовою, їх треба запитати, що було в житті твого дідуся, чи бабусі, чи твоїх батьків, що ти вважаєш себе перевертнем, який говорить російською мовою, живучи в Україні в часи війни, коли російські ракети летять на голови нам і нашим дітям. Це питання, на яке я не маю відповіді. Чому так відбувається, чому суспільство вважає, що я одна людина, від мене не залежить, тому я можу говорити тою мовою, якою хочу. Ні, так не має бути. В публічній площині ми говоримо виключно українською мовою, тому що це мова нашого роду, нашої землі, за яку зараз проливається кров. Це дуже складний для розуміння текст. І хоча він дуже малий за обсягом, як я вже сказала, він є дуже актуальний для сьогодення. Написаний більше 50 років назад, він все ще залишається дуже актуальним для нас зараз. Тому я закликаю вас, якщо ви ще не читали цей твір, прочитайте цей твір і подумайте, як у вас зараз. Якщо у вас залишились думки з цього приводу, ви згодні або не згодні з моєю думкою, ви можете написати це в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Я буду вам вдячна за ваші вподобайки, за вашу підписку на канал, якщо він вам подобається. Ми продовжимо говорити про книжки, які я читаю, обговорювати їх. Тому дякую вам дуже за увагу. Мені дуже приємно, що ви пишете і кажете, що мої огляди вас чимось надихають. Я вам за це дуже-дуже вдячна і дуже радію, коли ви пишете мені. Я з вами прощаюсь на сьогодні і до наступних зустрічей. Дякую вам.